Якби ми залишили в статусі тому, якому є на сьогоднішній день «Сонечко», то «Сонечко» треба передавати на міський бюджет міста Ківерці. Тобто це вже не була би обласна установа. Але тут є дуже велика засторога в тому відношенні, що, зважаючи на ситуацію з дошкіллям Ківерці, не за рік, можливо, але через два, через три роки цей би заклади, заклади просто перейшов би статус звичайного дошкільного садочка.
Ні, ні, да, такого нам теж не треба.
А ми не можемо це допустити, бо в нас є, на жаль, діти, яких необхідна реабілітація, які потребують відповідно педагогічного супроводу, а в нас іншого такого закладу в області більш немає.
Ми, ми не розглядали окремого, як все-таки реорганізованого, але окремо його статут.
Ми, ми над цим питанням довго думали, але поки що юридично-фінансових підстав існування самостійного підрозділу ми не знайшли. І ми зацікавлені в тому, щоб вони існували як окрема юридична структура.
Ну,
Але поки що ми не знайшли моделі, яка б вписувалася в нинішню законодавчу базу. Немає її.
Підготувати дітей з раннього віку і їх перевести уже в ланку початкову і супроводжувати далі, я думаю, що це прекрасно. Взявши з початкового, з дошкільного віку і довести, наприклад, до одинадцятого класу. Відповідно, це буде комплексна робота, і я думаю, що в нас все вийде.